Слава Богу, маємо гарний час. Хотів би говорити слово «Зроби правильний вибір». А знаєте, багато хто із нас тут сидить, бо зробили правильний вибір. Але і вибір, який ми вибираємо, це залежить і наше життя. Знаєте, я часто люди в житті допускають якісь недовольства, нарікання, що в них щось не так, але цей вибір зробила людина сама. І коли Ісус, будучи на землі, Він проповідував Боже Слово, я читаю Євангеліє від Матфія, це двадцять другий розділ, така притча. У відповідь Ісус знову заговорив до них притчами, кажучи: «Схоже Царство Боже на одного чоловіка-царя, який справив весілля своєму синові. Він післав своїх рабів, покликав запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову післав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, і мої воли, годовану худобу зарізано, і все готово, приходьте на весілля. А вони знехтували, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг, а інші схопили його рабів, познущалися над ним і повбивали. Ви знаєте цю притчу далі, що цей цар зробив над людьми, які відкинули його запрошення. В цій притчі Ісус говорить до людей, дається вибір і запрошення. Сьогодні Господь запрошує кожного до Царства Божого. Без винятку. Нема таких людей, які скажуть, мені Бог не дає спасіння. Господь говорить через своє слово, і це запрошення йде до кожної людини. Тут сказано, Він приготовив Царство Небесне, зробив це весільний бенкет і запросив людей, щоб прийшли. І дивіться, різні люди, написано, хто з них знехтував, хтось пішов на поле, хтось пішов на свою торгівлю, і багато хто з них не хотів прийти. Але заклик був. Було сказано до людей, щоб прийшли на весілля. Сьогодні часто люди говорять, а звідки я знаю, чи Бог хоче мене спасти? Якщо ти знаходишся в зібранні, якщо хтось тобі свідчить Господнє Слово, Бог бажає тебе спасти. Господь хоче дати тобі спасіння. І цей заклик, і тут залежить, браття, сестри, від нас вибір. Ви знаєте, Господь створив людину, Не так, як інші тварини, і більше те все твориво. А знаєте чому? Тому що Бог дав людині вибір. Сьогодні людина може вибирати. Є написано повторення закону, один віршик зачитаю, це тридцятий розділ, дев'ятнадцятий віршик каже: «Я закликаю сьогодні свідків небо і землю, я поклав перед тобою життя і смерть, благословіння і прокляття, тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам». Дивіться, Господь нікого не заставляє. Правда, але Він сьогодні пропонує. Він сьогодні дає це запрошення на весілля до свого Сина, Ісуса Христа. І багато хто може знехтувати цим, не прийняти. І як тут написано, Бог каже через повторення закону, через Мойсея, ось сьогодні я пропоную тобі благословіння і прокляття. І знаєте, часто людина, роблячи вибір в своєму житті неправильний, а потім винуватить і каже, чому Бог допускає це все? Чому в нас сьогодні війна? Чому інші проблеми? Тому що часто люди роблять неправильний вибір. Ви знаєте, почув одну таку фразу, кожен каже, буває, щось робить і каже, Бог на моїй стороні. Робить зло і каже, Бог на моїй стороні. А як може Бог бути там, якщо людина зробила неправильний вибір? І знаєте, себе втішать тим, що Бог зі мною. І зробив неправильний вибір. Ви знаєте, така гарна ілюстрація Старого Заповіту, коли Авраам своїм племінником Лотом, їхнє вже не могло вміщати земля. І знаєте, Авраам сказав до нього такі слова. тринадцятий розділ, книга Буття, написано так. Тож Авраам сказав Лотові, восьмий вірш. «Нехай не буде невзгоди між мною і тобою, і між моїми пастухами і твоїми пастухами, адже ми близькі родичі. Хіба ж не вся земля перед тобою, відокремся від мене, якщо ти підеш ліворуч, я піду праворуч, а якщо вирушиш праворуч, то я подамся ліворуч». Лот, підвівши свої очі, побачив всю йорданську околицю перед тим, як знищив Господь Содом та Гомору, і вся вона зрошувалася водою, як Господній сад, або єгипетська земля. Особливо та околиця, що знаходилася неподалік Цоара. Тож обрав собі Лот усю йорданську околицю, помандрував Лот на схід, і таким чином вони розлучилися. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот серед міст рівнини і розкинувши намети біля Содома. Ви знаєте, така історія, ілюстрація в Біблії, коли два чоловіка рідних, і їм треба було зробити вибір. І знаєте, Лот, я вам скажу, він зробив неправильний вибір.
А знаєте чому? Тому що він мав перше дати право своєму дядьку Аврааму вибирати, так як він був старший. Але він подивився, написано, тут так написано, він подивився на Содом і Гомору, що це було місце прекрасне для життя, там була волога, там все було потрібне для життя. І Лот робить цей вибір. Його очі впали на цю прекрасну землю, на те все, що там є. І він робить цей вибір в своєму житті. І дивіться, коли вони відділилися, Авраам пішов в місце, в Ханаанський край, а Лот уселився серед Содому і Гомору. І знаєте, тут тринадцятий віршик написано далі такі слова. Люди, які жили в Содомі, були дуже лихі і грішні перед Богом. Ви знаєте, можливо, коли Бог хотів вивести Лота, він задавав питання, ну чому я повинен виходити з цього місця? Я ж зробив такий правильний вибір. Але тут написано, що люди, які жили в Содомі, були дуже грішні перед Богом. Як часто людина вибирає неправильний вибір в житті. І від цього вибору, яка вона зробила, залежить її життя, залежить її доля, залежить її спасіння і вічне життя в Царстві Божому. І цей приклад для нас говорить те, що не завжди треба вибирати те, що краще. І часто люди вибирають найкраще. Правда, є написано в пророка Єремії, якщо ти будеш з того, з чого брати? З немічного, з ничтожного, правда? Дорогоцінне, то твої уста будуть, як мої уста. Не завжди те, що людина хоче обрати краще, воно краще для її життя. І те, що ми обираємо в житті, ми не повинні нарікати на Бога і говорити: Господь, ти винуватий, що я це зробив. Господь дав сьогодні людині вибір. Ми читали цю притчу, де Ісус говорив, були запрошені люди. Їх ніхто насильно не заставив, правда? Нас сьогодні ніхто насильно не заставив прийти в церкву, браття, сестри. Ми хотіли, ми маємо сьогодні вибір. Ми захотіли, прийшли сьогодні на це місце послухати Господнє Слово. Нас ніхто сюди не привів насильно і не заставляє сидіти і слухати. Але ми правильно зробили, що прийшли на це місце. Тому що Господь хоче промовляти до наших сердець. І кожен із нас робить цей вибір. І ви знаєте, часто, читаючи Біблію, ми знаходимо Я читаю, навіть в притчах є таке одне місце, гарно написано, такий інший переклад, це двадцять третій розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий віршик, написано тако: «Сину мій, набирайся мудрості, вибери правильний життєвий шлях». Соломон звертається до людини, каже, набирайся мудрості. А де ми можемо набратися мудрості? В Господньому храмі, в Його слові. І тут сказано, каже, вибери правильний шлях. За нами стоїть слово вибору. Це від нас залежить. Ви знаєте, часто люди кажуть, ну я не можу покаятися, бо мене щось тримає. Це залежить від тебе. Бог дав тобі вибирати. Ще один приклад, досить цікавий, знаєте, читаючи за два сина Ісаака, це був Яків і Ісав. Ви всі прекрасно знаєте, і часто ми читаємо, і я слухаю не раз, брати називають Яков, це був чоловік такий, хотів бути, знаєте, таким хитрим, щоб взяти це благословення. Але ви читайте біографію Якова, читайте біографію Ісава. Написано, Яков, коли родився, він був яким чоловіком? Тихим, спокійним, кротким, правда? А Ісав яким був? Він був мисливець. Подумайте, він все життя був в чому? В пошуках. Він все життя бігав по полях. А Яков знаходився в шатрі. Він любив там бути. Бо якщо додати, знаєте, читаючи Боже Слово, ще п'ятнадцять років жив Авраам. І Яков чого любив бути в шатрах? Бо він слухав свого діда Авраама. І там написано, діти виросли, і Яков став таким, а Ісав, а Ісав став таким. І знаєте, мені подобається в цьому місці, що написано, коли він прийшов з поля голодний, він сказав Якову, дай мені поїсти. А Яков йому задав питання і каже, якщо ти мені віддасиш своє перворідство, я тебе нагодую. Ви знаєте, стояло для цього Ісава стояв вибір. Чи вибрати ту юшку, яку Яков дає, чи віддати своє перворідство. Перворідство тоді в той час вважалося все те, що ти мав в житті, це твоє благословення. І він, знаєте, що сказав? Що мені з цього перворідства, якщо я вмираю? Хіба ти за день вже вмираєш, ми в день можемо не поїсти, ми ніхто з нас не помре, правда? І написано тут таке слово, що каже, він пішов і, і ось вигукнув Ісав, це двадцять п'ятий розділ, такі слова. Я вмираю, навіщо мені оце перворідство?
І Яків вже наполягав: поклянися мені сьогодні, і той поклявся. І так Ісав продав Якову своє перворідство, і тоді Яків дав Ісавові хліба та страву сочевиці, і той попоїв, і напився, і підвівся, і пішов. І таким чином Ісав знехтував своїм перворідством. Він відкинув, він в житті зробив неправильний вибір. І знаєте, Ісаак любив Ісава, знаєте чому? Тому що він подобав, йому подобалося їсти дичину. Тут так і написано. А Ревека любила Якова за що? Тому що було їй сказано пророцтво, що менший буде найстаршим. І вона трималася за це обітницю. Пам'ятаєте, вона навіть прийшла перед Богом і каже, для чого мені, якщо в мене буде два сина, і як воно має бути? І читаємо, коли Ісаак зве Ісава на благословіння, він йому говорить: прийди, синку, принеси мені дичини, приготуй, я попоїм і благословлю тебе. І ви знаєте, в чому був помилка Ісава, що він не признався батькові, що він продав це перворідство. Він його просто віддав, він зробив вибір в своєму житті неправильний. Він міг би сказати: батько, мені не належить це благословіння, я не маю його права брати, бо я його продав за ту юшку Якову. Але він промовчав. Ми часто читаємо це слово і розуміємо, і думаємо, чому така несправедливість, чому Бог благословив Якова обманом. Браття, сестри, це не був обман. Це благословіння належало кому? Якову. Ісав його віддав. Ну подумайте, ви взяли, продали комусь річ, а потім приходите і кажете, віддай мені цю річ. А як ти можеш її забрати, якщо ти її продав? І от оказується, і Ісав думав, що хай там Яків тішиться, що він перворідний, йому благословіння. А я заберу те, що мені належало. Але вибір в житті був зроблений неправильний. Він вибрав юшку. І знаєте, на це дає Господнє Слово, і Господь не допустив, що Ісаак впізнав Якова. Правда? Бо там каже голос, голос Якова. А між Яковом і Ісавом була така, ну, як говорять сьогодні, зділка. І ніхто про неї не знав. Знав тільки Яков і Ісав. Батько не знав. І хотів батько благословити Ісава. Ви пам'ятаєте, він прийшов і плакав. І ви знаєте, Господнє Слово нам дає сьогодні відповідь. Чому Ісав, книга, ми читаємо післання до євреїв, досить відоме місце, це дванадцятий розділ, тут написано такі слова. Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоби ніхто не був позбавлений Божої благодаті. Аби хто не наробив прикрощів, коли впустить гіркий корінь, так, щоб ним багато хто не опоганився. Аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє перворідство. Ви бачите, що говорить Господнє Слово? Оказується, до того всього він не тільки був, відкинув своє перворідство, він ще й блудником був. Ви пам'ятаєте, яку він прикрость зробив своїм батькам? Він взяв жінок із язичників, із ханаанських країв. І написано, що для них вони були як в тягость. Ну, подумайте, жити з тими людьми, які не служать Богові. Ідолів ставили, поклонялися. І для батьків, думаєте, це було приємно? І знаєте, вже коли Ісаак призвав Якова і сказав, не бери з тих жінок тут, а йди до мого дядька, до мого, моєї жінки брата, і там візьми собі дружину. Ну не бери з цих жінок. І тут, оказується, Господнє Слово дає відповідь, і тут написано, каже, не бути, як Ісав, який продав своє перворідство, який віддав, який зробив в житті неправильний вибір, а потім написано, він хотів це отримати, отримати, правда? А не отримав. Чому? Бо не покаявся. Вот вся причина. Господній сьогодні заклик стоїть. Я читаю далі, тут написано, тож знайте, що тоді, коли він забажав успадкувати благословіння, він був відкинутий, хоч і зі слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятися. Представте, я Господь сьогодні, Господній голос кличе кожного. І щоб потім в житті не було, що, о, Господи, а я був, я чув це слово, мені проповідували, я бачив багато людей спасених, але я собі думав, що люди собі вирисували релігію, образ Бога, йому поклоняються. А тут оказується, що Господь сьогодні зве кожного. Дає, щоб ти зробив правильний вибір. Браття, сестри, хай Господь нам допоможе в нашому житті робити правильний вибір. Це будь-що може бути. Подумайте, ми кожний день зустрічаємося на дорозі і кожний день ми в житті робимо правильний вибір. Пам'ятаєте, ми навіть заходячи в магазин, ми вибираємо продукти і ми беремо такі продукти, які нам потрібні.
Ми робимо правильний вибір, правда? Ми не набираємо все підряд, що нам не треба, і треба, і не треба. Але ми беремо те, що нам необхідно. Так само в духовному житті. Кожна людина повинна зробити в житті правильний вибір. Вибрати. А це найбільше спасіння Ісуса Христа. Сьогодні це запрошення. Ісус сказав в цій притчі в двадцять другому розділі Матвія. Він запрошує всіх на весілля. Але є такі люди, знаєте, ви їм говорите, а вони ще ожесточують своє серце. Вони ще можуть навіть побити і сказати, що ти мені говориш про Бога. І ця притча сьогодні говорить до кожного з нас. Коли почуєте голос Божий, зробіть правильний вибір в своєму житті. Хай Богу буде слава. Амінь.